Вітаю вас, друзі! Якось дуже дивно виходить. Ми зараз просимо увесь світ, щоби не пускали інші країни до себе росіян, але в той же час у нас в Україні є громадяни Російської Федерації, які не просто десь там вештаються, а ще й знімають фільми в Одесі.
Война с памятниками – это признак нецивилизованного общества. Ну, мое мнение.
Да-да, это вообще удивительно. Это все на
Це російські пропагандисти із телеканалу «Дождь». І я не просто так називаю їх саме пропагандистами, тому що, хоча вони наче як опозиційні до російської влади, вони усе одно поширюють потрібні Російській Федерації наративи. Ось, наприклад, ведуча цього телеканалу виступає проти запровадження візових обмежень для росіян.
Начнем с того, что посещение Европы не привилегия. Право путешествовать есть у каждого человека на планете.
Її пустили до Латвії, дали можливість там працювати разом із її телеканалом, але вона у Латвії починає запитувати, чому це там чіпають совєтські пам'ятники.
Очевидно, этот памятник представляет серьезную ценность для тысяч, десятков тысяч жителей вашего города.
Бо ким би себе росіяни не вважали, як би вони самі себе не називали, вони усе одно лишаються носіями імперської ідеології, коли вони вважають, що можуть приїхати до чужої країни та повчати її.
И, конечно, возникает вопрос, зачем устраивать вот это обострение на фоне гигантского недовольства, скажем так, русскоязычных жителей Риги.
Ви, друзі, обов'язково просто зараз підпишіться на мій канал. Це важливо для розвитку українського Ютубу. А ще натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар. Тоді цей випуск набере більше переглядів. І поговоримо із вами про те, як російський пропагандист працював в Одесі. Звати його Пьотр Рузавін. Він сам із Москви, але останні місяці він мешкає в Україні. І з ним спокійно спілкувалися люди в Одесі, наприклад, Ганна Шелест.
Понятное дело, что никто это не навязывал, но городские службы прошли и нарисовали на очень многих зданиях, в основном на воротах, украинские флаги.
Не побачив нічого поганого у спілкуванні із росіянином під час російсько-української війни і телеведучий Михайло Бейзерман.
На улицах очень мало детей. В Одессе очень много детей было, а сейчас их почти незаметно.
Та й Борис Барський подумав, мабуть, собі, що тут такого спілкуватися із росіянами під час війни та давати їм інтерв'ю.
Еще в 2000-х годах нам город благородно дал в распоряжение этот театр на 10 лет.
Але найцікавіша, звісно, була розмова із Олегом Бриндаком, який є заступником мера Одеси Геннадія Труханова.
Я думаю, что мы за свою политическую карьеру достаточно четко показали свою позицию.
Позиція Бриндака цілком однозначна, як власне і у Труханова. Вони обидва проросійські. До прикладу, той самий Бриндак свого часу ініціював перейменування проспекту Героїв Небесної Сотні на честь м'ясника Жукова. І ще Бриндак розповідав росіянам, що він дуже переживав, що одеську владу, Труханова та його команду можуть відсторонити або посадити за їхню проросійську позицію.
Отстранение, арест или что-то такое, знаете, как говорится, не пролезло. Вот. Но действительно мы такой пережили неприятный момент, где-то неделю, дней 10.
Але при цьому Бриндак намагається усіх переконати, що звинувачення у тому, що йому та Труханову подобається Росія, вони абсолютно безпідставні. Це хтось просто взяв та вигадав.
Российский паспорт, пророссийская, Одесса, русский мир, все вот эти безобразия, которые звучали и никогда за многие годы не нашли никакого подтверждения, о них как бы вроде забывают, достают, забывают, достают.
Жодних підтверджень, звісно, немає. Це усе просто брехня, але в той же час є факти, які кажуть про те, що Геннадій Труханов має російське громадянство. Так, друзі, під час війни, яку розв'язала Російська Федерація, Одесою керує громадянин Російської Федерації, і ніхто із наших правоохоронців не бачить у цьому абсолютно нічого поганого. Звісно, Труханов зараз намагається публічно дистанціюватися від Росії та навіть періодично її засуджує.
У меня вопрос. От кого вы нас спасаете?
Проте я усе пам'ятаю, і я нагадаю, що Геннадій Труханов від самого початку російсько-української війни принципово не визнавав, що Росія — це агресор.
А Россия агрессор или нет?
Касательно патриотизма и в школы, как
Говоря в таком ключе, в каком вы задаете вопросы, не хочу.
Так само Труханов, громадянин Російської Федерації, казав, що у Криму не було ніякої окупації, а це просто там парламент, люди самі визначились.
А вы считаете то, что происходило в Крыму, российской агрессией? Вот так как военный.
Я скажу, что по Крыму невозможно так однозначно рассуждать. Агрессия это не агрессия. Определился парламент Крыма, определились жители Крыма на своем референдуме.
Два варианта.
Ну і ще одна дуже показова історія про Труханова. Є іще в Одесі такий депутат від партії Шарія, як Фрейман. Він просто напередодні повномасштабного вторгнення категорично виступав проти фінансування територіальної оборони.
Территориальной обороны Одессы. Вот вы мне скажите, вот на полном серьезе, почему вы, я вот не понимаю, почему мы сейчас прогибаемся под пиар-программу Зеленского? У нас на сегодняшний день пули, не пули убивают, а низкое медицинское обслуживание, у нас тарифы.
І що дуже показово, цей депутат Шарія викидував українські прапорці.
В этом скандале замешан наш депутат. Скандал в горсовете Одессы. Депутат убрал флаги Украины со стола. Вот он.
Это Илья Фрейман, он депутат партии Шария.
Запам'ятайте його, є в Одеській міській раді і ще один депутат Гіганов. Якщо я не помиляюся, він представник опозиційної платформи «За життя». Гіганов послідовно підтримував російську агресію та навіть літав у Москву до Скабєєвої.
Я очень надеюсь, что вы победите, и главное, чтобы вас еще конкретно не засудили и за тот случай, и за участие в нашей программе.
Після повномасштабного вторгнення і Гіганов, і Фрейман кудись зникли і перестали ходити на засідання Одеської міської ради. Можна було би сказати, та й чорт з ними, слава Богу, що вони більше не з'являються у міській раді. Зрештою, це зрадники України. Але Труханов прийняв рішення, яким дозволив бути присутнім цим зрадникам України під час засідань міської ради онлайн. У Труханова є своя партія. Вона називається «Довіряй ділам». Так ось, вірити треба не просто заявам Труханова, а його справам. А справи кажуть про те, що він навряд чи змінив свої проросійські погляди. Ну і дуже показовою була нещодавня заява, у якій він сказав, що його дуже турбує зростання ненависті до всього російського після того, як Одесу обстрілювали вже багато разів російськими ракетами. Але ви що, Труханова не можна критикувати, тому що це буде розкачуванням корабля.
Расшатывать корабль во время боевых действий никому не позволено, и в политику играться тоже никому не позволено.
Це реально якийсь сюр. Сидить проросійський заступник Труханова і намагається російським пропагандистам довести, що Труханов у жодному разі не проросійський. Ну а згадана мною вже раніше Ганна Шелест намагалася росіянам пояснити, що насправді нічого поганого у російській культурі немає.
Это абсолютно два разных дискурса. То есть, если вы любите Евгения Онегина, это не значит, что вы любите то, что происходит сегодня в Москве.
Зайшла мова, звісно ж, і про пам'ятник Єкатеріні II, який досі стоїть в Одесі. Сьогодні навіть він є на одній із центральних площ міста. Справа у тому, що цей пам'ятник було встановлено у 2007 році, тобто він не має жодної історичної цінності. І, як каже сам Бриндак, він був встановлений за сприяння російських грошей.
По моей информации, достаточно участие принимал российский капитал в восстановлении памятника Екатерине в свое время.
Росіянам дуже потрібен цей пам'ятник в Одесі, тому що він символізує для них те, що Одеса, начебто, російська. І деякі люди продовжують казати, що він взагалі-то має якусь цінність.
Тот же памятник Екатерине, будем говорить откровенно.
С ним достаточные сложности. Он исторический памятник, с одной стороны, и Екатерина действительно имеет большое отношение к городу.
Російська імператорка Єкатеріна II і справді має дуже велику цінність для Одеси, тому що вона свого часу узяла і перейменувала Гаджибей на власне Одесу. Це приблизно те саме, що Путін перейменує зараз захоплений Маріуполь на Кадирівський. Ми будемо казати, що Путін має дуже велике значення для Маріуполя.
С другой стороны, Екатерина, мягко говоря, сложная фигура касательно Украины с вырезанием городов и
Єкатеріна — це не просто сложна фігура. Давайте говорити фактами. Катерина II віддала наказ знищити Запорізьку Січ. Катерина II закріпачила українців, зробила українців по факту рабами. Катерина II руйнувала нашу культуру та українську мову. Катерина II причетна до актів геноциду кримсько-татарського народу. Катерина II, даруйте, Єкатеріна II, це приблизно те саме, що і Владімір Путін, просто 200 років тому. І захищати зараз пам'ятник Єкатеріні — це те саме, що за 200 років захищати пам'ятник Путіну. Але все одно вона каже, що це культурне наслідіє.
Но сам памятник еще несет и культурное наследие.
Мені дуже цікаво, а що би вона сказала, якби в Одесі стояв пам'ятник Гітлеру? Вона б теж його захищала, тому що це культурне наслідіє. І до слова, росіяни зараз хочуть у тимчасово окупованому Херсоні також поставити пам'ятник Єкатеріні II. І я впевнений, потім, коли Україна звільнить Херсон, знайдуться ось отакі люди, які будуть казати: "Ну не можна його чіпати. Це ж наше культурне наслідіє". Та й взагалі зносити пам'ятники — це не цивілізовано.
Война с памятниками – это признак нецивилизованного общества. Ну, мое мнение.
Ну і тепер про найважливіше, друзі. Дивіться, чим насправді займалися російські пропагандисти із Дождя в Одесі. У той час, як питання знесення Єкатеріни є виключно внутрішнім питанням самих українців, ці російські пропагандисти намагаються у своєму фільмі переконати глядача, що насправді не можна чіпати російські імперські символи. Це погано і не цивілізовано. Окрім того, друзі, я хочу нагадати, що в Україні заборонена трансляція телеканалу Дождь, але при цьому їм спокійно, цим пропагандистам, дозволяють працювати в Україні. Більше того, представники Одеської військової адміністрації написали у Фейсбуці, що оцей пропагандист отримав усі дозволи для роботи в Одесі, для роботи проти України. Тож у мене є деякі риторичні питання у зв'язку із цим. Скільки іще ми із вами, українці, будемо ось отак само принижуватись? Скільки іще Ми будемо дозволяти росіянам під час війни приїздити до нас і нас повчати, розповідати нам, як ми маємо жити? Скільки іще ми будемо пускати сюди різний російський непотріб у той час, як ми від наших партнерів вимагаємо запровадити проти росіян візові обмеження? Мені здається, це, друзі, не зовсім чесно. І дуже хотілося би, щоби хоча б під час війни росіяни припинили їздити в Україну.